Привіт! Я Natali Volt, психолог, і хочу сьогодні без підготовки поділитися своїми враженнями від проробленої над собою роботи за не один рік в психотерапії і чому я маю право висвітлювати тему тіньової сторони особистості, яку я пропагандую у своєму блозі, тому що я сама проходила не один рік трансформаційну, так сказати, роботу над собою. І згадуючи себе дівчинкою, такою прям дівчинкою в душі, приймаючи тільки свою таку недорослу частину, інфантильність, перекладання відповідальності на інших, страх, що подумають люди, відчуття, що хтось має прийти мене врятувати, що є якась людина, яка має обов'язково трапитись у житті і змінить його. Але цими змінами, як виявляється, маю бути я, як виявилося. Це було не зразу. Не один рік роботи над собою в індивідуальній терапії, також в груповій терапії, навчання на психолога, на психологічному факультеті. І зараз для мене це прям, знаєте, скажу, таке відверте і тривожне в якійсь мірі з насолодою, змішані такі, з такими змішаними почуттями відео, тому що дійти до того, що я можу знімати свій блог саме в Ютубі і говорити відверто на цю тему, що я була колись слабкою, признатися в своїй слабкості, це було не так легко. І зараз в якійсь мірі я відчуваю себе як оголеною, але оголеною щасливою від того, що можу ділитися тут з вами. Сказати чесно, я сама людина не така спокійна, як здаюся зараз. Зараз, можливо, такий в мене спосіб поки що, да, початковий ведення Ютубу. Я думаю, що я повернусь до цього відео згодом і буду переглядати. Можливо, в мене така фантазія із сльозами на очах колись, коли мій блог буде більш корисним і буде відгук від людей, від вас.
Я не знаю, чи багато подивиться людей це відео, чи ні, але я точно знаю, що для мене це важливо. І до чого я веду? Самоприйняття, прийняття своїх не тільки світлих сторін, а й темних сторін, які є подавлені, витіснені в тінь, дуже важливі. Як би мені хотілося, щоб більше людей на землі, да, це, можливо, так мир во всьому мірі, як кажуть, але це правда, це від всього серця, від душі хочеться, щоб люди приймали свої тіневі сторони, розуміли, що у нас працює в житті таке правило, оце правило віддзеркалення, що я відчуваю, що я боюся, то я проєктую на інших людей, що я хочу, якщо я комусь заздрю, чи бачу захват від когось, то це все насправді я можу. Лише потрібен час, віра в себе. Здавалося б, це легко, але кожен по-своєму травмована людина, десь менше, хтось більше. Ми зараз бачимо, як змінюється час і змінюються декорації в нашому суспільстві. Кожен українець прожив певну свою таку трансформацію. І я думаю, що зараз важливо, як ніколи, визнавати свої неідеальні частини. І вистачить бути хорошими, токсичними хорошими. Тому що, якщо говорити про жінку, то мені дуже подобається от такий слоган, слово. Хороша жінка – це мертва жінка. І в цих словах дуже багато закладено, я б сказала, життєво таких вкладених років жінок. Візьмемо поки що лише українських жінок, так? Тому що в нас дуже сильно пропагандувалася оця така антисексуальність нашим батькам, стримуваність, сексуальність сприймалася за щось таке пошле, недобре, негарне. І чим більше подавлялось, чим більше про це не можна було говорити, якщо ми візьмемо тільки цю тему, тим більше хотілося і тим більше або витіснялось настільки, що жінка ставала чисто роботизованою і незадоволеною від життя. Я так сьогодні в натхненні <clears throat> потрішечки зачіпаю теми, але хотілося б також зачитати деякі рядки із книги, які мені дуже відгукнулися і, надіюсь, відгукнуться вам.
Про жіночу сексуальність і тінь. Усе наше життя залежить від того, як ми ставимось до власного серця. Можливо, ви відчуваєте, що ваше серце мертве, що воно не виказує ознак життя, але воно всередині вас, у ньому є якась неприборканість, сила і дикість. Воно лише чекає, щоб його звільнили. І ось історія. Ми не бачились з моєю подругою кілька місяців. Робота, поїздки. Коли зустрічались востаннє, я помітила, що вона геть висохла і згасла. Вона не говорила навіть, а шелестіла, наче листя, що віджило свій вік і тепер прощається з життям. Таких, як вона, заведено жаліти. Два невдалих шлюби і пара глибоких пристрасних романів, які нічим не закінчилися. Я й не пам'ятаю її особливо натхненною і чимось захопленою. Але тепер щось змінилося. Обличчя було цілком інакшим. Ні, вона ані трохи не змінилася зовні. Проте вперше я не відчула звичного страждання, замість нього з'явилось щось інше. Це інше було надзвичайно звабливим, заворожливим і викликало заздрість і захоплення. Я приготувалася слухати і зачудована почула ось що. Я не знаю, що зі мною відбувається. Я фліртую з чоловіками, мені дуже подобається з ними спілкуватися. Я наче знайомлюся і пізнаю їх заново. З іншого боку і з нового ракурсу. Раніше я закохувалася і жертвувала собою. І починала чекати, що він, саме він оцінить мою відданість та турботу і буде мене за це любити. Але відбувалося все навпаки. Що більше я намагалася, і то більше від мене хотіли піти. Але я навпаки не поспішаю. Я не боюся втратити чоловіка зараз з поля зору. І вони нікуди, повір, не йдуть, вони мене завойовують. Я розгубилася настільки, настільки це все несподівано стало, що жоден із них не цікавиться, скільки мені років, і цілком очевидно, що їх приваблює щось інше. Вона замовкла на мить і потім додала: знаєш, я боюся, що у цьому щось є недобре. Що саме? Запитала я. Це якось пов'язано з владою. Я боюся, що використовую їх. Це якось пов'язано з владою, ясна річ, сказала я. Це влада жіночності, сексуальності і привабливості, які врешті-решт у ній прокинулися. Жінку не потрібно вчити бути жінкою, так само, як чоловіка не потрібно вчити бути чоловіком. Природою все закладено, і якщо не заважати, то все розквітне природним шляхом. Проте, коли в сім'ї ростять дівчинку і природне явище під назвою жіноча сексуальність, яке раніше лякає батьків, то це змінює обставини. Жіноча сексуальність все ще пов'язується для деяких людей з розбещеністю, хтивістю та іншими вадами. Вбиває з пантелику і збиває. З пантелику лякає соромом і, будучи відкинутою, витісненою, стає тінню. Тому прислухайтеся до цих рядків, і я надіюсь, я трішечки підсвітила тему, яку я буду далі висвітлювати у своєму блозі. Думаю, це вже буде більш структурна розмова, можливо, буде якась рубрика. У мене є ідеї, які я буду втілювати в життя нарешті. Так як у мене є свій інстаграм, який я веду, там я висвітлюю більше теорію, також у сторісах розповідаю через різні приклади, метафори, теми простою мовою. Ну і TikTok, в якому висвітлюю більш в такій ігровій формі теми серйозні. Закликаю звертати увагу. Тут я буду ділитися більш розширено. Тому дякую вам за увагу і прислухайтесь до себе. Надіюсь, ви залишитесь зі мною. Буду вам вдячна за відгук і за любі ваші коментарі.